Розпаковочка або що я купила. Баклажанчики. Два десятки. Одні такі довгенькі, а другі такі, як грушка. Я люблю годувати баклажанчики. Синенькі. І синенькі купила. Бачите? Папоротник. Синенький. <coughs> Правда. І купила собі отаку кофту. Оверсайз. Фірму не покажу, дуже модна і секонд-хенда. Я отак, знаєте, що купила? Бо тепла, а сюди ось блогеру мобільний телефон класти. Бо літо дуже холодно, дощі.